Можливо, багато хто зі мною і не погодиться, але неможливо відновити печінку за допомогою тільки аптечних продуктів типу Карсіл, Есенціали або перемелених ну, якихось трав типу розторопшу чи полин. Чому так, спитаєте ви? По-перше, тому що наша печінка, вона, хоч ми знаємо, біля п'ятисот функцій виконує, вона очищує біля двохсот літрів за добу, але вона пов'язана з зворотньою веною з кишківником. І якщо в кишківнику не все працює, печінка швидко перевантажується. Також печінка ніколи не болить, в ній немає нервових закінчень. Тільки коли вона збільшується і починає давити на найближчі органи, ще передавлювати судину. І тому людина дізнається, що в неї всередині щось вже болить, саме тоді, коли лікарі щось побачать на аналізах чи планове У З Д. Але є ряд симптомів і ознак, по яким вже сьогодні можна вияснити, що терміново треба приділити увагу самоочищенню та відновленню своєї печінки. Перше – це постійна втома. Немає енергії, знервованість без причини, гіркота в роті, поганий сон, синці на тілі, без причини жирові відкладення під грудьми чи на талії, а також наслідком проблем з печінкою є варикоз і геморой. Ще багато є чого, але уділіть цьому увагу. Тому пам'ятайте, що відновити і очистити печінку можна тільки за допомогою комплексного підходу. На початку ми коригуємо харчування, лагоджуємо системи травлення, розщіплення і виведення їжі. Потім водно-сольовий баланс, який залужнює наш організм, тому що в кислому середовищі міжклітинна, наприклад, основна рідина, вона густіша, як холодець, і погано виводяться токсини. І жовч стає густою, як мастило, тому і утворюється там каміння. Треба допомогти синтезу жовчі через вживання якісних жирів, залужнення природними ферментами, достатня кількість клітковини, водним режимом. В раціоні забуваємо зранку вживати щось жирне, щоб стимулювати відтік жовчі. Це допоможе роботі всієї виділеної системи, бо в організмі все взаємопов'язане. І лише тоді годуємо всіма необхідними вітамінами для печінки. Саме тому я особисто приймаю та рекомендую перевірену програму детоксикації та очищення «Місія метаболізму». Це комплекс займається і кишківником, і мікрофлорою, і перетравленням, і підтримкою імунітету, та самою печінкою через запатентовані новітні німецькі рішення. І хочеш, якщо ти мати саме безпечний результат гарантований, звертайся, ми підберемо безпечне, перевірене і якісне рішення персонально під вас. А якщо ви в Києві, ми зможемо провести діагностику, якщо на удалення, ми зможемо також підібрати це рішення. Не зволікайте.